Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Вітаю всіх, хто слухає Громадське радіо. Триває наш інформаційний марафон. Я Тетяна Трощинська, Ігор Онисенко за звукорежисерським пультом. Але зараз ви можете нас не лише слухати по радіо, ви так само можете дивитися нас на Ютубі. А ті, хто дивляться нас на Ютубі, то точно це вже зрозуміли навіть без моєї підказки. Але, можливо, за допомогою моєї підказки ви зараз підпишетеся, або поставите лайк, або напишете коментар, чи якусь іншу корисну дію для Громадського радіо зробимо, ми будемо вам дуже вдячні. І зараз ми будемо говорити про те, як змінився добробут українських громадян під час широкомасштабної війни. Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації, з нами на зв'язку. Анно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Звісно, що і таке свіже, по-перше, опитування, яке проводила Європейська бізнес-асоціація разом з дослідницькою компанією Gradus Research. І я так розумію, що буквально свіже у вас відбулося експертне обговорення, та ви ще теж з такими, мабуть, свіжими враженнями від цього. Сама презентація самого дослідження от зараз перед моїми очима, і ми, звісно, за наш не дуже такий тривалий ефірний час не оглянемо абсолютно все, але, можливо, такі найважливіші точки, та якісь найважливіші точки, моменти однозначно пролунають. Я дивлюся з цього дослідження, є дуже важливо, що досліджували і бізнес окремо стан бізнесу, я так розумію, ті, хто входять в Європейську бізнес-асоціацію, і так само громадян, які не є представниками бізнесу. Та? Правильно я розумію, так?
Угу. Да, все вірно, все вірно. Ну, те, що ми відмітили, і от Градус підкреслив, це що певний оптимізм присутній навіть в ширшій аудиторії, включно з бізнесом.
Тобто безпека, та я розумію, що безпека, і особливо за віковими категоріями, тут дуже цікаво дивитися на оці показники. Ми бачимо, що чим молодша аудиторія, тим більше вона почуває себе в безпеці, 15-25. Ну, я можу так собі припустити, тому що в поняття безпеки входить і відчуття економічної безпеки, і відчуття фізичної безпеки. Так, і ще там, поки є мама, тато, стипендія або щось таке подібне, то, можливо, є відчуття в молоді, і зі зростанням віку оці відчуття безпеки, воно погіршується, і фізичної, напевно, в тому числі.
Ну, так і є насправді. І от, знаєте, от там одна із речей, яка також оптимістично оцінюється молоддю, це рівень охорони здоров'я. І от ми з пані Євгенією саме з цього приводу спілкувалися, я кажу, а чому так?
Тут треба сказати, що це соціологиня, очільниця Gradus Research, та.
Чому?
А це точно, да. І от я кажу, а чому так? І тут дійсно вона дала правильну аргументацію. Каже, ну молодь, як правило, вона рідше звертається до сфери охорони здоров'я, як правило.
Угу.
І відповідно із-за цього і формується такий більш позитивний або оптимістичний стан сприйняття системи охорони здоров'я. А коли вже людина якби, ну, трішки вже за 40, там, за 60, відповідно, їй просто потрібно частіше перетинатися з системою охорони здоров'я. І, відповідно, там вже можуть виникати такі, ну, більш такі негативні думки з цього приводу. Так само можна сказати і взагалі з приводу освіти, ну і взагалі молодь, все добре, такий яскравий час, знаєте, і навіть освіта їм подобається, і все good. Але в цьому сенсі от ми просто всі разом відмітили, бо в нас там на панелі були і Градус, і міністерка соціальної політики, і керівник компанії ArcelorMittal, і Лугера керівниця. І ми всі відмітили те, що, ну, власне, молодь, її певний такий релакс, ну, може бути таким тривожним дзвіночком, тому що, ну, молодь має бути активною, має бути такою, яка буде слугувати нам локомотивом для розвитку нашої громади і спільноти в майбутньому. Це саме ті, які відповідають за творення цього майбутнього. І якщо вони такі неактивні, пасивні, якби дуже завжди задоволені, якби це добре, що вони задоволені, але з іншої сторони треба працювати, і вони мають працювати для того, щоб створювати оцей запал на майбутнє. Тому з цим також треба працювати. І от що ще було цікаво під час панелі отримати, це те, що от, власне, цікаво, що філософія соціальних послуг дещо змінюється в нашій країні. І от нові люди в уряді, вони приносять нову кров, нову культуру, нове сприйняття того, як має будуватися відносини і співвідносини між громадянами і державою. І це приємно. Я була приємно вражена тим, які напрацювання вже має міністерка соціальної політики, і ми тут, як бізнес, готові підставити плече. Але, знову ж таки, повторюся, ті компанії, які прозорі, які сплачують податки, які, якби, ну, в принципі, звикли виконувати правила, і, як правило, вони дають більше комфорт і більше оптимізм і впевненість тим людям, які в них працюють. І, відповідно, і якість життя, про яку кажуть наші респонденти, стає вище в бізнес-середовищі в порівнянні з тими, хто працює якби в компаніях не суперпрозорих, да, або не таких як успішних, як ті, як в тому числі працюють в Європейській бізнес-асоціації. От такі цікаві висновки ми отримали, але в цілому висновок також був такий, що оптимізм, попри все, він присутній. І також було цікаво відмітити, що ті люди, які за кордоном зараз, переважна більшість з них збирається повертатися назад за висновками дослідження.
І що може бути таким аргументом за повернення? Це, звісно, припинення війни, це наявність роботи, це кращий дохід в Україні в порівнянні з іншими країнами. І, відповідно, це те, що буде навіть не змушувати, а мотивувати людей повертатися додому. І при цьому є з 15% респондентів в бізнес-середовищі 22, які не планують повертатися в Україну за жодних обставин.
Угу. Це дуже цікаво, до речі, що ви зачепили саме цю тему і що це трошки перегукується з розмовою з Елою Лібановою, директоркою Інституту демографії і соціальних досліджень, яку наша аудиторія буде слухати після закінчення нашої розмови. Я сьогодні записувала її вранці о 12-й годині, ми з нею говорили в Українському кризовому медіа-центрі, і вона сказала, що от буквально днями був такий круглий стіл, де обговорювали теж власне ті, там, я не знаю, показники, характеристики або державні політики, які би могли допомогти повернутися більшій кількості українських громадян додому. Ну і знову ж таки пролунала абсолютно справедлива теза стосовно нерівності в оплаті праці між чоловіками і жінками. Так от вона і лунало от дуже багато про те, що треба довести цю зарплату, вона має бути рівною. Так от цікаво, що сказала Елла Лібанова, що вона зауважила, що зарплата в Україні не має бути рівною чоловіка і жінки, а має бути зарплата жінки сягати середньої зарплати європейця. Там уже з чоловіками і жінками вона має більшу рівність в інших країнах Європи. Тому що виглядає так, що для частини тих, хто поїхав, от, власне, уже тепер ця зарплата навіть урівняна може здатися гіршою, ніж те економічне становище, яке є нині в інших європейських країнах, ну, мається на увазі країнах, які входять до Європейського Союзу, на відміну від України. Тому це таке теж важливе зауваження. І хочу запитати теж, чи можу узагальнено вас запитувати, як економістку, напевно, журналісти трохи гуманітарно ставлять такі запитання, звісно. Чи можна сказати, що загалом стали біднішими люди? І люди як фізичні особи, і бізнеси?
Це об'єктивний факт. Звісно, от те, що ми спостерігаємо, що бізнес втратив ресурсу і певну частину товарообігу або обігу послуг. І багато хто навіть серед наших членів втратив десь 30, інколи 50% свого бізнесу. Попри це, компанії змогли знайти модель, яка дозволяє їм збитки, навіть при тому, що вони втратили частину бізнесу. Але це означає, що, ну, звісно, стали бідними, да? Ну, але при цьому це не означає, що ринок труда, праці став, ну, скажімо, в сторону роботодавця.
Угу.
Навпаки, насправді на сьогоднішній момент працівника, тому що складно знайти висококваліфіковану і плюс, ну, всі якби достойні люди, як правило, вони хочуть зарплати отримати.
Зараз висококваліфіковані кадри можуть диктувати свої умови, диктувати свої зарплати. Я б сказала так, що ситуація дуже фрагментована. Хтось став біднішим однозначно, але хтось не став біднішим, ну, насправді. І тут от саме результати дослідження, вони те, що той, хто працює в, скажімо так, в успішних компаніях, вони змогли зберегти рівень свого доходу на достатньо високому рівні, плюс додаткові плати від своїх роботодавців. Але ті, хто за межами таких компаній, відповідно, вони стали бідніше, тому що вони, як правило, їх зарплати не так активно змінювались з кореляцією з інфляцією. І, відповідно, да, стали біднішими.
Тут ще такий момент важливий, мені здається, є дуже багато внутрішніх переселенців і люди, наприклад, які втратили житло або не можуть використовувати своє житло, яке перебуває у тих прифронтових зонах, які дуже небезпечні для проживання, вони навіть зберігши роботу, змушені витрачати на, наприклад, проживання в інших регіонах України, так? І доволі часто оплачувати комунпослуги в тому місці, де лишилося, наприклад, там їхня квартира чи будинок і так далі. Тобто тут дуже багато таких чинників, які не на перший погляд помітні, а їх насправді є.
Ну, так і є, просто тут справа в тому, що, ну, а хто говорив, що війна робить нас багатшими?
Так, багатшими, так.
І відповідно, ми всі в війну дійсно страждаємо. Хтось більше, хтось менше, але не можна сказати, що ми, знаєте, всі проводимо класно час. І відповідно, от зараз, що компанії, що люди, вони перейшли в режим виживання, якби, да, тому що всі зібралися, всі очікують перемоги, всі працюють для того, щоб перемога стала найскоршою і, ну, скажімо так, на умовах України. Але тим не менше це не означає, що люди не несуть втрат. І вони несуть втрат дуже багато. Ну, якби, як хтось там фінансових втрат, хтось, це навіть найкращі, можливо, можуть бути втрати, хтось втрачає людей, хтось втрачає ментальне здоров'я, фізичне здоров'я. Тобто, насправді, ми проходимо непростий шлях, насправді. І от, незважаючи на це, ну, треба дивитися з оптимізмом в майбутнє, що і робить більшість наших українців, тому що для нас перспективи можуть бути в майбутньому кращими, якщо ми зробимо наголос на побудові належної системи управління державою. Тому що, от дивіться, от сьогодні також пролунала така теза про те, що ми можемо бути скорше в членах в Європейському Союзі. І дійсно, коли ти спілкуєшся за кордоном з багатьма гравцями, стейкхолдерами, які є, ну, людьми, які приймають рішення, ми розуміємо, що якби політичне рішення стосовно України і членства України в ЄС, воно майже є. Питання в тому, як його обставити, як його довести до того, щоб це стало вже реальністю.
І, відповідно, шлях наш може бути коротшим по часу в Європейський Союз. І це зможе додати нам можливості для подальшого розвитку після війни. Але для цього також треба буде робити багато роботи і, ну, втрачати багато зусиль, дати багато зусиль. Тому, слухайте, да, дійсно, зараз час непростий, він буде точно багато років ще точно непростим, навіть після перемоги, тому треба запастися, знаєте, таким шаленим рівнем терпіння і розпланувати свої сили так, щоб ми дочекалися того великого світлого майбутнього, яке ми спільно всі зараз маємо зробити.
У вас такий оптимізм із реалізмом, я за це вдячна, бо я ще хотіла трошки реалізму такого додати. Ви слушно згадали про те, що бізнес, принаймні його частина, точно говорить, що готовий підставити плече, тому що, ну, звісно, ми розуміємо, що ми дуже будемо залежні від наших європейських і, зокрема, американських партнерів ще тривалий час не лише в питаннях безпеки чи озброєнь. Ми залежні будемо так само в економічних питаннях, тому що, ну, достатньо сказати, що, наприклад, частина територій вже не є придатними для того, та оця величезна частина замінованих територій, там, де небезпечні бойові дії тривають і триватимуть. Зміна демографічна, величезна кількість людей з інвалідністю, в тому числі це люди будуть, які пройшли бойові дії, або там їхні родини, або люди, які потребують якоїсь, я не знаю, додаткової психологічної підтримки. Тобто, коли ти починаєш думати про це все, одразу виникає питання, звідки кошти, та, на це все?
Ні, ну це вірно, але знаєте, оце все те, що ви перелічили, це даність. З цим треба працювати, це факт.
Угу.
Ну от ми це не змінимо. Це треба просто взяти, прийняти як належне, ну що ми просто з цим маємо справу і будемо мати справу ще певний час. І треба думати дійсно, як витягтися. Це може бути зроблено декількома шляхами, але один з шляхів – це точно приватний сектор і приватний бізнес, який має заводити в Україну свої інвестиції.
Угу.
Тобто це може бути як локальний інвестор і підприємець, і ми маємо робити все можливе для того, щоб підприємці в Україні відчували себе захищено, щоб вони відчували, що Україна піклується про них, а не хоче обдирати їх як липку і хоче там збирати навіть такі тяжкі часи, там додаткові якісь іноді непомірні податки. Але з іншого боку, треба все робити для того, щоб залучати нових інвесторів. І от зараз, знаєте, от просто мені здається, дуже важливо, як державні органи влади і місцеві органи влади Як вони будуть себе поводити? Тому що от зараз ми з багатьма іноземними інвесторами спілкуємося і з представниками там посольств, дипломатів, і ми просто всі відчуваємо, що є певні нотки вже якби корупції. І знаєте, от буквально вчора ми просто з ними говорили про те, що от виникають такі негативні тенденції, і от наші іноземні друзі, вони кажуть про те, що нам незручно про такі речі говорити, і ми не розуміємо, як це можна, ну, взагалі займатися корупцією в такі часи драматичні для держави, історичні часи для держави, і ми не знаємо, як до цього ну, підійти, але якщо якби це питання не буде знято з порядку денного, як вирішене, то наші інвестори, на жаль, не зможуть вкладати кошти в вашу державу.
Угу.
Відповідно, ми можемо всі гарно спілкуватися на різних площадках, але гроші люблять довіру, гроші люблять порядок. І, відповідно, вони не люблять, коли, знаєте, ну, просто їм щось пропонують якимось там незрозумілим шляхом, або зайти, або вирішувати якісь питання. Ну, тобто ми маємо зняти це як страшний сон питання корупції і взагалі не підступатися з цим ні до прозорого українського бізнесмена і підприємця, ні до потенційного нового іноземного інвестора. Тобто ці речі мають зайти взагалі в історію, а не знову ж таки створюватись і повертатися в поточну реальність. Якщо ми справимося з цим завданням, я впевнена, що гроші в Україну зайдуть. І я впевнена, що з певним часом, звісно, не одразу, але тим не менше Україна справиться з економічною залежністю і вона відшвартується від цієї економічної залежності, зможе стати процвітаючою Україною. Якщо не справиться з цим, ну, якби я перепрошую, будуть не дуже класні. Тому наша спільна мета як суспільства – зробити умови і правила гри, зробити так, щоб у нас толерантність до корупції стала, все можливе для того, щоб верховенство права в нас було не просто двома словами, а взагалі. Ну, тобто у нас мають бути здійснені ті речі, ті зміни, які нас зняти від інших юрисдикцій, тому що зараз от Україна на кажуть про те за кордоном, це просто всюди, купа різних форумів, всі кажуть про можливості, і всі різні проекти розглядають, і кажуть, що, ну, треба створювати, запроваджувати в Україні різні нові стандарти. Питання в тому, за чиї кошти, хто буде платити кошти за цей новий. І от на це питання поки що відповіді такої, знаєте, чіткої ми, тому що це поки що якби в перспективі. Але проблема в тому, що якщо не буде грошей, якщо буде довіра, якщо буде впевненість, що Україна зможе Правильно, без корупції, без того, що вони будуть десь зникати. Відповідно, грошей буде достатньо багато, бо в світі грошей багато, їх треба просто належно класно, знаєте, розмістити, чесно, прозоро, і інвестор, який зайшов, будь то український або іноземний, щоб вони відчували себе комфортно і такими, про яких дійсно дбають, і яких люблять, і якими піклуються, обдирають, <laughs> боронь Боже, а просто дійсно з якими працюють за законом.
Чую основні моменти, навіть зафіксувала собі довіра, прозорість, верховенство права, все те, що протистоїть корупції. Зокрема, дуже вам дякую. Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації, була з нами в інформаційному марафоні на Громадському радіо. Анно, дякую вам.